Що таке преміальне оздоблення White Box від житлового комплексу Orange Park?
Всі наші квартири передаються у базовому преміальному оздобленні White Box. Це означає, що вам не потрібно буде організовувати складні ремонтні чорнові роботи. Ми вже виконали сорок відсотків ремонтних робіт, вам лишається лише обрати фінішне оздоблення за власним смаком або ж замовити ремонт від забудовника. Вікна з двокамерним склопакетом та шестикамерним профілем марки ві ді ес, гіпсове тінькування, висота стелі два і вісім метрів, лазерна стяжка підлоги, лічильники світла, води та газу, електрика підведена до квартири, підведення газу та води до точок, індивідуальні енергоефективні двоконтурні газові котли, шумоізоляційне покриття, монолітна каркасна технологія будівництва, сталеві радіатори, двері з ем де еф накладками, встановлено пожежні датчики у квартирі.